Звичайно, ось деякі переваги родзинок для організму людини. Багатий поживними речовинами. Родзинки містять значну кількість вітамінів групи В, від Б один, Б два, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, вітаміни С, Е та К, а також такі мінерали, як калій, залізо, магній, фосфор, кальцій, цинк, мідь та марганець. Джерело антиоксидантів. Родзинки містять антиоксиданти, зокрема поліфеноли, які допомагають боротися з вільними радикалами, що можуть пошкоджувати клітини та призводити до передчасного старіння та розвитку різних захворювань. Користь для серця та судин. Завдяки вмісту калію, родзинки сприяють нормалізації кров'яного тиску та покращенню кровообігу. Антиоксиданти в родзинках також можуть мати кардіозахисну дію. Підтримка травлення. Родзинки є хорошим джерелом клітковини, яка покращує перистальтику кишечника, допомагає запобігти запорам та підтримує здоров'я шлунково-кишкового тракту. Вони також містять пребіотики, що живлять корисні бактерії в кишечнику. Джерело енергії. Завдяки високому вмісту вуглеводів, родзинки є швидким джерелом енергії, що може бути корисним під час фізичних навантажень або для швидкого відновлення сил. Зміцнення нервової системи. Вітаміни групи Б та нікотинова кислота, що містяться в родзинках, можуть позитивно впливати на нервову систему, допомагаючи знизити тривожність, покращити сон та загальний емоційний стан. Інші потенційні переваги. Деякі дослідження показують, що родзинки можуть мати антибактеріальні властивості, сприяти підвищенню гемоглобіну, підтримувати здоров'я кісток та зубів. Важливо пам'ятати, що родзинки є досить калорійним продуктом через високий вміст цукру, тому їх слід вживати в помірних кількостях, особливо людям з надмірною вагою або діабетом.